Вже на вулиці холодно, а у вас ще не обкопане деревце. Чи можна обкопувати, коли вже приморозки?
Можна обкопувати дерева, майже вже корочка прихвачується, а ви можете, якщо вони у вас не обкопані, нічого, вже морозяна корочка, все рівно це обкопка дасть цим зимуючим личинкам і черв'ячкам, які там туди збереглися зимувати, ви їх перевернете і вони зрушаться із свого будиночка, і зайде туди морозчик, і так воно проморозить, і буде набагато, якби, зменшить популяцію, популяцію шкідників, ті, які осипалися і заховались під низом під деревом. Обов'язково вигребаємо весь лист і готовимо сад, щоб у саду було чисто. Весь лист не повинен бути у вашому садку.
Скажіть, а якщо молоденьке дерево посадили тільки в цьому році, його теж потрібно мульчувати, підкопувати під ним?
Якщо ви його посадили в цьому році осінню, то воно у вас так і там уже якби, ну, перекопане. Нічим можете не мульчувати. Морози, зима, якщо потрібно, воно і так зайде туди. <laughs> Ну, не мульчуємо. Вигребаємо лист, опавши, опавши рештки з дерева, усе, усі бактерії, віруси, грибки, все виносимо у купу, кагат, де воно у вас там буде зберігатися. Все, за два роки воно там перегниє. І садок повинен бути чистий.
Ви кажете, що лист з-під дерева треба вигрібати і в окрему компостну кучу. А якщо просто перекопати під деревом, такий же самий ефект буде.
Ні, бо ви будете перекопувати на протязі наступного сезону, ще два рази за сезон ви будете зрихлювати землю із-за того, що коли пройде великий, гарний, хороший дощ, у вас ось сюди водичка попаде, раз і все. А коли під деревом буде точок і оце все, і цей лист, ви заражений, який на протязі літа він заразився, ви його винесете з своєї території. І у вас останеться чисте, все чисте. І коли буде падати у вас препарат, який ви обробляєте, він тут, він теж буде накривати землю і знезаражувати. А цей лист на йому, одна сторона на той листочок десь попаде, а інша так він і буде знаходитися там. Так що максимально виносимо опалий лист із свого, своєї ділянки, де у вас знаходяться дерева. Для мульчування лист не годиться.
Хорошо.